Всім привіт! З вами MasterGamer, і ми починаємо грати в рівень збігти з тюрми поганого поліцейського, так? Так. Так, які? Перший давайте рівень. Так. Я не хочу. Якщо буде я заробляти буду гроші, тоді так, я куплю вам Roblox. Опа, привітики. Так. Пішли. О, якийсь дядька. Та пройди ти вже. Пішли. Ну, нажимайте. Тихо, тихо. Фух. А! Нічого. Ще раз пробуємо. Є. Спускаємось. Тихо. Іди сюди. І таки поліцейські. Поможіть. Я. Ми відкрили. Є. Фух. Пройшли. Головне не впасти йому на голову. Обережно. Тихо. Відкривайся. Нічого не будемо в руках тримати. Нічого, нічого, нічого. А, ось я не побачу. Лопату де цю взяти. А. Угу. Так. Купаємось. Нове відео я вже сьогодні виклав. Це 19 сьогодні я знімаю відео. Так що я виклав відео 19-го, запам'ятайте. Ну, тому що я не зміг викласти раніше, тому що в мене приставка щось. І ось я зараз граю, не працювала. Тому що і мені прийшлося видалити пам'ять. Я там якось багато пам'яті, і тепер я знаю, чому проблема була. Так що нове відео буде вже, ну, раз на день я буду викладати, не знаю.
Опа. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тихо! Дядько, що ти робиш? Біжимо, біжимо, біжимо. Є. Біжав. Так. Давайте йдемо наверх. Піднімаємось наверх сюди. А, це верх, я думав, це просто піднімати. Все таке. О, так, що тут? А, енергетик. Випиваємо. Давай, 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 ба. Давай. Берись ти вже. Давайте ще один вип'ємо. Так краще енергію. А, не можна. Біжимо. Є. Раніше я проходив це за дуже довго, а зараз подивимося, скільки я пройду. Це! Ну, на з першого точно. Фух. Ну, поки не з другого. Хопа. Фух. Треба відпочивати трошки, стояти тут, щоб не впасти. Фух. Фу. Нащо ти це зробив? Тупий базука. Ладно, пішли далі. О, може відкрити ось це. Ось це. О. А. Ось. Йдемо поки сюди, ставимо стілець. Ось тут. Є. Поповзли. Хоп. Ух, тихо. Біжимо. Цей вітер нас хоче вбити. Ух, тихо. Ух, тихо. Піднімаємось. Хаба. Ой, поки мені легко все піддається.
Ну, вмер пару разів. Скажіть, ну пару ж. Ну, не 10, не 20. А один-два рази. Ага. Фух, дострибнув. Не пропустив нічого? Та ні. Так. Піднялись. Є. Так, є. Хопа, хопа, хопа. Є. Хопа. О! Помер. Хопа, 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 хопа. Є. Хопа, хопа. А! Помер. Хопа, хопа, хопа. Є. Ні. Нічого. З перших разів ні в кого не виходить. Є. Є. Ні. Ну, просто не так стрибнув. Треба ось тут, в самому кінці. Давайте обгонимо блогер Кавун Roblox. За це я хоч дякую вам скажу, тому що в нього там 30 тисяч, а в мене 1 тисяча. О, пройшли. Тому що тисяча 5 десь підписників, я не забув скільки. Ну, до відео стільки було. Так що давайте обгонимо його пару тисяч, пару десятків тисяч. Опа, це щось нове. А, о, цей шеф. А! Іди. На тобі. А, так легко.
Тут монетки. Так легко було його вбити. Не думав, що він такий легкий буде. Хоба, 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 хо. Спускаємось. Я боюсь якось. А, я не хотів! А почекати можна було! Ой. Ой. Фух, ладно, полетіли. Уху! Напишіть у коментарях, який мені ще рівень зіграти. Якщо ви напишете, то я пограю. А якщо не напишете, я сам виберу на який смак. Давайте хоч один коментарій під цим відео. Я не буду вас просити підписуватись, це за вашим же бажанням. Якщо вам подобається, що ви дивитесь, так що підпишіться краще, щоб у нас було багато. Так, давайте не будемо над цим розмовляти, давайте краще проходити так. Та блін, забирайся ти вже. Ну от, ну, нормально буде. Ну, нащо так було мені скидувати? Візьмемо ще одну. Візьмемо ось так є. А, напишіть у коментарях, я просто не дуже знаю, що мені такого зняти, щось таке зняти, щоб вам було цікаво. Опа! Ні! А! Допоможіть! Гаррі, це ти? Таке ім'я було. А! О! Тихо! Не помирай! Ні! Ні! А! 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 Фух, встиг! О! Треба зібрати ці всі монети за перемогу. Все. Думаю, можна йти. О, автомобіль якийсь. Давайте його. О, добрий день.
Ой. Дядьку, відійди. Відійди. А, це не він. Що таке? Я. Поїхали як. Ну, як далі краще. Краще як можна далі. А, тихо. Давайте вийдемо тут. Так. І я. У нас мені ці предмети. Ой, я хочу, знаєте, що зробити? А, це щоб піднятися. Ну, оновлення таке цікаве. Почекайте, я хочу якісь ще принести. Цікаве оновлення, тому що такого не було, що ми вносили це. Так, я проходив колись. Ну, щоб таке. Ну, ми так, цього нам досить буде. Вистачить. Так, пішли наверх. Піднімаємось. Ще вище. О, гвинтокрил. Вилітаємо! Рушаємо. О! Що мені тут робити? Я можу що ходити завгодно. Ви чого тут коїте? Пішов звідси. Так. Є. Зовсім здуріли. Порозбігались. Що ще? Так посадили одного.
Людина. Хе. Посадили його. Це навіть цікаво трошки. На тобі. Чому ти? Так, ну. Пішли далі, подивимося, що тут. Базука, базука. Він пройшов на перше місце. Так. Портал якийсь то. Хо. Куди це нас телепортує? Дякую за перегляд, до побачення.